Герої не вмирають. Герої поміж нас. Дроздов Сергій Анатолійович, молодший сержант військової частини А0853 70-го окремого полку підтримки. Народився 13 червня 1989 року. Закінчив ЗОШ номер 3. Далі навчався в Барському фаховому коледжі транспорту та будівництва, де здобув освіту техніка-механіка за спеціальністю експлуатація та ремонт підйомно-транспортних, будівельних і дорожніх машин та обладнання. Після закінчення коледжу у 2008 році заключив контракт про проходження військової служби у місті Бар, де прослужив 14 років аж до самої загибелі. Побратими його поважали за професіоналізм і товариськість. Сергій завжди усім приходив на допомогу. З майбутньою дружиною Оксаною познайомився у 2012 році. Через рік закохані одружилися і у щасливому шлюбі народили двох чудових діток – Владислава та Соломію. У 2014 році Сергій брав участь в АТО, служив у Донецькій та Луганській області, де отримав багато відзнак за бойові заслуги. Планував далі розвиватись у військовій справі. Їздив на курси підвищення кваліфікації, отримав звання молодшого сержанта. Був дуже доброю людиною із золотими руками. Не було такого, щоб він не зміг полагодити. Ремонт в будинку робив сам. Мав плани на майбутнє, але, на жаль, не встиг втілити в життя. Він завжди все робив для наших дітей. Дуже хотів, щоб вони все мали, дуже їх любив. І, навіть будучи на війні, переживав за нас. У січні 2022 року поїхав на ротацію і більше не повернувся. Ми навіть не знали його точне місцезнаходження. Він постійно говорив, що у нього все добре. І тоді, коли вони поїхали в те пекло, теж нічого не казав, щоб не хвилювались за нього. Але як ніби щось відчував, бо було дивно, як часто під час розмови він дякував, що ми в нього є. Будучи вдома, весь свій вільний час приділяв дітям. Їм важко без нього. Малеча й досі запитує, коли татко приїде, хоч і знає, що він вже на небі і оберігає їх звідти. Він хотів, щоб вони були щасливі, і я зроблю все, що в моїх силах для цього. Він буде пишатися нами. Шкода, що війна забирає найкращих, таких як він, більше немає. Розповідає дружина Оксана. Сергій загинув 28 квітня 2022 року у районі населених пунктів Гусарівка-Протопопівка Ізюмського району Харківської області. Указом президента України був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.